Знайомтесь, це Зіронька. І це історія про людську безвідповідальність. 2 тижні тому мені подзвонили. Я знайшла котеня, воно тягне задні лапки, мені його так шкода, допоможіть. І от вона, перша безвідповідальність. Шкода, але не настільки, щоб взяти і самому допомогти. Ні. Легше перекласти відповідальність матеріальну, моральну, будь-яку. Головне, щоб не на себе. Легко допомагати чужими руками. Я лечу з Вінниці в село, забираю кошеня, очі, запливші від гною, задні лапки не працюють. Везу в клініку. А ось і друга безвідповідальність. Хтось не стерилізував свою кицьку, вона народила кошенят, їх викинули. Ось результат. Ветеринар каже, хребет цілий, але потрібен невролог. Я їду в іншу лікарню, нам призначають ліки, фізіотерапію, контроль, повторні візити. Через кілька днів УЗД. І знову новини. У Зіроньки переповнена нирка, вона може лопнути будь-якої миті, її треба видаляти. Але кошеня ще надто маленьке, тож поки чекаємо. Щоденні вправи, постійні УЗД, безконтрольне сечовипускання, догляд, тепло, терпіння. А все тому, що хтось одного разу не стерилізував свою кицю. Одне маленьке рішення і одне маленьке життя було б іншим.